Ми вже в попередніх відео з вами познайомилися з грязьовими аплікаціями корпорації RenaRosh. Це грязьова аплікація чорна маска та біла. Мені дуже подобаються ці маски, і ви бачили на тих відео, який ефект, як вони наносяться, як ними зручно користуватися, і я розповідала, який ефект вони дають. Також я згадувала мультипрофільний крем, мені він дуже подобається, тому що цей крем – швидка допомога і паличка-виручалочка при всіх якихось негараздах. Також я згадувала бальзам під очі, який дає гарний ефект і коригує зір. Я хочу сказати, що чоловік брав з собою цю продукцію на фронті, і я дуже задоволена тими результатами, ефектами, якими він отримав. Сьогодні ми з вами познайомимося з кремом, який мені також дуже подобається. Це антивіковий крем корпорації RenaRosh. Він такий презентабельний, такий подарунковій упаковці. Це еліт-лінія. І що цей крем, він розроблений фахівцями для дуже гарного зволоження шкіри, омолодження. Я вам покажу в такій подарунковій упаковці. Дивіться, тут так гарно все запаковано. Має таку властивість омолодження, зволоження, зняття набряків, покращення кольору шкіри. Настільки приємно, аромат, лопаточка тут є. Ну, дійсно такий гарний подарунок, якщо ви хочете або собі зробити дуже приємно, або своїм знайомим комусь подарувати і принести такий, знаєте, позитив. Тому що все, починаючи від упаковки, і ну, мені дуже подобається. Крем має таку ніжну текстуру, якщо ви бачите, його буквально трішечки потрібно. Якщо видно, тут є отакі гранулки з ефектом glow, сяюча шкіра, наноситься на ручки, на зону декольте, на шию. І мені дуже подобається, тому що відчувається зразу ефект. Я люблю його наносити на ручки, тому що ну, ми, дівчатка, ми знаємо, на що треба звернути увагу, щоб відчути себе такою от омолодженою, так, і зберегти цю молодість на довгі роки. Крем в складі водорость дуналієла солоноводна, мінерали Мертвого моря, і це дає дійсно таке живлення, зволоження, підтяжку, настільки тримає тургор шкіри, відновлюється тургор шкіри. І ви знаєте, це дійсно така гарна процедура омолодження і конкуренція багатьох ін'єкційних процедур. Розробка ізраїльських вчених, яка дає можливість піклуватися про красу, про свою молодість і також захищати шкіру від сонячного впливу, від будь-яких Негараздів за вікном, будь то дощ, мороз, вітер. І цей крем мені дуже імпонує, тому що в мене дуже чутлива шкіра, і наносячи його на лице, мені дійсно так от він дуже подобається, тому що він такий, знаєте, гарний захисник, помічник, турботливий. І завдяки багатому, дуже багатому складу, тому що в складі вітамін Е, вітамін А, вітамін С. І це така капсульована формула, тому що ми знаємо, що вітамін С, він дуже такий нестійкий, швидко руйнується. А тут учені дали можливість в таку от капсульовану формулу дати необхідні вітаміни, мінерали, витяжки, все, що потрібно для нашого організму і для нашої шкіри, щоб вона була сяюча, настільки пружність шкіри підтримує, повертає молодість, зволоження. Також, якщо у людей є якісь негаразди, сухість, екземи якісь, крем, який ще дає такий гарний догляд. Я не кажу лікувальний ефект, але він дуже гарно зволожує, підтримує, знімає запалення, свербіж і стреси, які зараз переживає більша кількість жіночого населення. Я вже не кажу за чоловіків, бо дівчатам достається емоційно в декілька разів більше. І коли я побачила від стресів, коли чоловік пішов на війну, і з ним ми разом і воювали, і переживала, і не досипала, і плакала, і ці всі моменти життя ми переживали дійсно дуже непросто. І коли я побачила свою шкіру на вигляд, дійсно я шукала те, що мені допоможе її відновити. Тому антивіковий крем, коли прийшов у моє життя, я дуже вдячна розробникам, які зробили таку якісну продукцію. Крем, який відновив настільки мою шкіру, він зволожив, розгладив мімічні зморшки, тургор шкіри став набагато краще, мікроциркуляція поліпшилася. І дійсно цей крем конкуренція пластичної хірургії, як і декілька наших продуктів. Це еліт-серія. Завдяки гарному складу, вітамінам, мінералів, тут колаген, тут гіалуронова кислота і якісні олійки, витяжка з дуналєли солоноводної. А до речі, ви з всіми компонентами можете познайомитися за посиланням на сайт, зайдете, і ви там почитаєте все, що вас задовольнить. Можу сказати, що цей крем зволожує, підтримує, дійсно дає таку сяючу шкіру і дає клітинне харчування через шкіру. І ви знаєте, ручки, шия, декольте і саме лице, воно дуже чутливе і йому потребує особливе харчування. Наносите на шкіру крем, і тобто він і зволожує, і підтягує, і розглажує, і відбілює, і захищає від сонячного проміння, і від вітру, і від морозу, і від холоду, і від дощу. І ви знаєте, настільки якісний склад і настільки делікатна робота захисту. Тому цей крем Я рекомендую всім, хто любить себе, хто шукає здоровий спосіб життя і хто хоче бути молодою, красивою на довгі роки. Своїх 58+ мені дуже подобається, як я зараз виглядаю, в порівнянні з тим, де навіть 2-3 роки тому, що цей стрес, він дає свій відпечаток на лиці, да? Такий от, як відпечаток сказати. Знаю, що є жінки, які ходять на ін'єкції, якісь уколи роблять, якісь процедури апаратні, це дуже дорого. Крем в порівнянні з усім, це дійсно дуже, ну я рахую, що це дуже мала ціна для такого якісного крему. І ви знаєте, легко нанести, легко піклуватися про себе і також мати оздоровлюючий ефект. Тому за посиланням в коментарях ви можете зайти на сайт, познайомитись, придбати, мати свій персональний кабінет, свою знижку і зробити подарунок собі.